Восьмирічний кросмен з Бугрина Арсен Троцюк – місцева зірка. Він регулярно виступає в чемпіонатах з мотокросу. Саме для його тренувань у рідному селі облаштували нову мотоциклетну трасу. На ній проходить відкритий чемпіонат області з мотокросу. І на рідній трасі хлопець виправдовує сподівання та перемагає в класі мотоциклів з об'ємом двигуна 50 кубічних сантиметрів.
На ньому дуже зручно їздити, що на ньому не треба переключатися. Тут просто можна стартанути і їхати першим. Не треба нічого робити, треба просто тормозити перед поворотом і держати на ньому перше місце. Багато змагань вже було у мене. В Житомирі, в Львові, в Києві. Тут в нас в Бугрині було пару змагань.
Загалом у чемпіонаті бере участь 54 спортсмени з 6 областей. Вони виступають у 9 класах.
Це клас мотоциклів 50, їхня вікова категорія від 5 до 9 років. І вже далі йде там ще 9-12 років, 65, 85 клас мотоциклів, це об'єднаний клас 12-14 років. І виступи серед професійних та ветеранів мотоциклетного спорту і серед аматорів. Відповідно, це вже вікова категорія від 14 до 55 років.
В окремих заїздах беруть участь ветерани. Для них є окремі номінації в залежності від віку. Житомирянин Олег Ліпінський – багаторазовий чемпіон України. Він приїхав за перемогою та здобув її серед ветеранів віком за 50 років.
Займаюся 34 роки мотокросом, в наступному році буде 35. Прийшов, побачив, сказав, що це моє, і досі займаюся. Дружина раз уже, мабуть, 10 казала, або підпалить, або порубає мотоцикл. А так, в цілому, дуже небезпечно, коли ти приносиш додому гіпс. Це рідко буває, трапляється, це не без цього. І тоді треба 2 неділі чути цю мову. А так, в цілому, вона підтримує, все добре.
Для спідвеїстів мотокрос – можливість підтримувати форму в міжсезоння. Для змагань змінив мотоцикл багаторазовий призер чемпіонатів України зі спідвею Віталій Лисак. Перший заїзд у 31-річного спортсмена виходить не найкращим.
Перших, мабуть, хвилин 8 було взагалі важко. Ну, потім трошки роз'їздився, узнаю трасу, тому що я тут перший раз. Я перший раз, як сів на кросовий мотоцикл, мусив все переучуватися, тому що нічого однакового, крім ручки, газу, мабуть, тут немає. Тут все по-іншому, передачі, високий мотоцикл, амортизатори, передні, задні.
На таких змаганнях ветерани можуть передати знання дітям, вважає співорганізаторка Ірина Білошицька. За підсумками турніру до числа кращих потрапили представники Волині, Рівненщини, Буковини, Хмельниччини та Житомирщини.
Не всі фізично змогли приїхати, але насправді до нас хотіли приїхати навіть іноземці, тільки що наші погодні умови, вони трошки для тепліших країв непридатні, і тому їм було би складно ночувати. Але я рада всім, хто приїхав. Я знаю, що якщо будуть такі ще можливість зробити таку гонку і в теплішу пору року, це буде ще більше гонщиків, тому що насправді це спільнота і це те, що об'єднує зовсім різних людей.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.